Вітаю, друзі! Христос посеред нас! З вами Православний вісник, програма про те, як віднайти важливе поміж другорядного. І в цьому нам допоможуть сьогодні такі теми, яким є християнський вимір величі, або про Антонія та Феодосія Великих, як варто прожити сім днів, або про минулий тиждень з життя українських вірян, архітектор сербської автокефалії, або про святителя Саву Сербського. Про це та навіть більше ви почнете дізнаватися вже за мить. Але перед тим перевірте підписку на канал Вісника, не забувши поставити вподобання сюжетам, що вам сподобаються. Також команда Вісника буде вдячна за репости, а особливо за ваші коментарі, адже це не лише підтримає рейтинг програми, а й допоможе встановити між авторами сюжетів та глядачами місток взаєморозуміння. У чому полягає велич людини? Наприклад, Олександр Македонський або Карл Перший отримали додаток до свого імені у вигляді слова «великий» за тріумфальні військові перемоги та заснування величезних імперій. Натомість існує інший вимір слова «великий», адже саме з таким іменням в історію увійшли кілька святих, зокрема Антоній та Феодосій. Вони теж стали засновниками та переможцями. Але на відміну від імператорів-можновладців, не пролили ані краплі людської крові заради реалізації своїх амбітних планів. Та при цьому заклали основи такого явища, як чернецтво, мотивувавши тисячі майбутніх аскетів на подвижницьке життя в пустелі. Щоправда, для цього і Антонію, і Феодосію довелося перемогти таких серйозних противників, як власні пристрасті, здобувши як нагороду одну з найвеличніших чеснот – справжнє смирення.
Мої дорогі браття і сестри, в церковному календарі небагато святих, яких ми називаємо великими. Святитель Василій Великий, який написав Божественну літургію, яку ми служимо десять раз в році. А також він залишив духовну спадщину, багато глибинних богословських трудів, якими ми користуємося до сьогоднішнього дня. Є також подвижники чернечого монашого життя, які іменуються великими. Це засновник відлюдницького монашества преподобний Антоній Великий, також преподобний Феодосій Великий, Пахомий. Преподобний Антоній Великий народився в багатій сім'ї, але дуже рано він осиротів, в двадцять років. Він турбувався про свою сестру, а один раз, коли він заходив в храм, він почув слова Євангелія, які він відніс особисто до себе. А саме він почув, що хто хоче бути досконалим, продай все майно і слідуй за Христом. І він сприйняв ці слова, як безпосередньо відносяться до його життя. І він так і поступив, він залишив сестру на опіку дівам, які жили біля його будинку, а сам пішов в пустиню. І він там шукав духовних наставників, які допомогли йому стати тим духовним старцем для всієї нашої церкви. Преподобний Антоній Великий став одним із перших, хто обрав життя у пустелі, щоб цілковито посвятити себе молитві, посту і боротьбі з духовними спокусами. Він є засновником монашого життя, і саме його приклад надихнув тисячі людей піти шляхом самозречення та служіння Богові. Антоній Великий прославився своєю духовною боротьбою з дияволом. Попри численні випробування і спокуси, він залишався непохитним у своїй вірі. Пам'ятаємо, як його диявол спокушав, по-різному являючи ще в вигляді ангелів, в вигляді Бога, але преподобний Антоній, він звертався з молитвою до Бога, щоб Бог допоміг йому з'ясувати, як йому відноситися, як перемогти всі ці духовні атаки. Дійсно, його перемога стала символом сили, молитви і Божої благодаті. Святий Антоній був не лише подвижником, а й наставником для багатьох людей. Пам'ятаємо, що до нього звертався святитель Афанасій Великий. Він просив, щоб він прийшов в Олександрію і допоміг поборотися з аріанами, які говорили, що преподобний Антоній Великий являється їхнім послідовником. І Антоній спростував твердження аріан і закликав людей не піддаватися на єресь аріанства. Його слова були сповнені мудрості та любові до Бога. Незважаючи на славу численних учнів, святий Антоній залишався смиренним. Він завжди ставив Бога на перше місце і вчив любові до ближнього як і невід'ємної частини християнського життя. Таким чином, святого Антонія називають великим за його великі духовні подвиги, любов до Бога і людей, а також за його невтомну працю у зміцненні віри та встановлення чернечих традицій. Нехай його приклад надихає нас в нашій щоденній духовній боротьбі та служіння Богові.
Нехай молитвами преподобного Антонія Великого Бог пошле мир для нашої землі, для нашої України, а також і в наші серця.
Великий Гете був переконаний, якщо людині дати мету, заради якої варто жити, вона зможе вижити в будь-яких обставинах та умовах. Так, дійсно, віра в Христа та прагнення життя вічного допомагає встояти під час будь-якого життєвого буревію. Але така віра має бути закарбована у відповідні вчинки. І зараз ми дізнаємося про те, якими вони були у вірян Української православної церкви протягом минулого тижня.
двадцять п'ятого січня, у день пам'яті святої мучениці Тетяни, митрополит Олександрійський Світловодський Боголеп очолив божественну літургію з нагоди престольного свята храму на честь святої мучениці Тетяни міста Знам'янка Олександрійської єпархії.
Изволили спасения нашего ради, воплотитеся от святые Богородицы и Приснодевы Марии, непреложного человечивыйся, распнися же Христе Боже смертью смерть поправый.
За богослужінням були піднесені особливі молитви про мир на нашій землі та Божу милість до воїнів-захисників України та всіх знедолених. Після прочитання акафісту та виголосу многоліття владика Боголеп привітав усіх присутніх вірян з престольним святом.
двадцять шостого січня у Банченському монастирі Чернівецької єпархії відбувся святковий різдвяний концерт, організований чоловічим хором монастиря. Віряни та гості мали змогу насолодитися унікальним виконанням як різдвяних, так і богослужбових піснеспівів, що наповнили теплом та духовною атмосферою свята. Хор, що славиться своєю майстерністю та духовним натхненням, представив слухачам найкращі зразки церковного співу, створюючи неповторний звуковий ландшафт для кожного, хто прийшов на захід. Програма концерту включала традиційні колядки, що відображають атмосферу різдвяної радості, а також величні богослужбові піснеспіви, що піднесли духовний настрій усіх присутніх.
Народитись сином земного царя, бути його законним спадкоємцем та одного дня зректися земної слави і майбутнього трону, прийнявши чернецтво. Саме такий шлях довелося пройти одному з найбільших святих на Балканах – святителю Саві Сербському. Звісно, пішов Сава на це виключно заради любові до іншого царя, царя Небесного. І Господь щедро відплатив своєму служителю, благословивши Саву зміцнити власну державу та зрештою отримати довгоочікувану автокефалію для сербської церкви. При цьому Сава увійшов у сербську історію не лише як релігійно-політичний діяч, а й як аскет, молитвенник, чудотворець та справжній послідовник Спасителя, що став взірцем християнина ще за земного життя.
Перш ніж посісти першосвятительський престол сербської церкви, Сава, а саме таке ім'я взяв у чернецтві Ратко Неман, юнак пройшов суворий шлях випробувань, як і всі афоніти, з якими він ділив і дах над головою, і хліб насущний. Твердо вирішивши присвятити себе служінню Богові, молодий монах всотував духовні настанови подвижників віри Христової у знаменитому Ватапецькому монастирі. А ще звершив кілька паломництв на Святу Землю, яка подарувала світові Спасителя. Там він молився, вклоняючись святиням. Відданість волі Божій сподобила юного ченця навернути до чернечого постригу і його батьків. Смиренних іноків, тепер уже колишніх правителів Сербії, нарекли Симеоном та Анастасією. Отримавши значні кошти батька, Сава використав їх на будівництво Хіландарського монастиря для своїх співвітчизників, яких було чимало в різних обителях. Цей унікальний центр духовного подвижництва на Святій Горі і сьогодні є окрасою Афону. Його відвідують сотні паломників з усього світу, а монашеський послух чорноризців несуть вихідці з Сербії.
Святий Сава Сербський є важливою персоною в церкві православній не тільки для сербської церкви, але і для всієї загалом Вселенської церкви. Він дуже сумував, коли е, їхав із Афону, оскільки вважав е, святий Афон, як деяким, як його житті сказано, божественним раєм. Але, е, перебуваючи в Фесалонікії, йому з'явилася Божа Мати та сказала йому про те, що, щоб він не сумував, оскільки рай буде там, де буде вона.
двадцять років перебування на Святій Горі сприяли майбутньому святителю не лише в його духовному зростанні. Цей час також зміцнив Саву в прагненні об'єднати сербський народ на основі духовних принципів православної віри. На батьківщині святитель будував храми і монастирі, долучаючи людей до святих тайн, навчаючи їх молитися і постувати, очищувати себе заради життя вічного. Серед народу Сава зажив слави істинного і щирого пастиря, і ця підтримка дарувала йому духовну наснагу і силу.
Крізь все своє життя він старався пронести досвід якраз богобачення і спілкування з Божою Матір'ю. Ми знаємо, що коли він повернувся в Сербію, то навіть навернув монарха угорського, який в подальшому буде правити якраз на базі євангельських істин. Цей весь досвід, закарбований святим Савою, буде закарбований також і в книзі «Кормчій», яку ми досі шануємо, досі читаємо і вважаємо як основоположником церковних законів.
Головним бажанням святителя Сави було продовжити просвіту балканського народу світлом віри, започаткувавши Сербську православну церкву. І це йому вдалося. Він мудро планував і терпеливо здійснював усі свої задуми. тисяча двісті дев'ятнадцятого року відбулася хіротонія Сави Неманича у першого сербського архієпископа, а православні серби отримали право обирати власного предстоятеля своїм собором. Кращих зодчих світу запрошував святитель Сава для будівництва православних храмів. У Божих домах, зведених за предстоятельства Сави, за літургіями висвячувалися священники і архієреї. Сербська церква зміцнювалася і духовно, і кількісно. Духовний просвітитель Сербії заклав шлях для свого боголюбивого народу, яким той прямує і донині. Цей собор Святого Сави в Белграді, зведений на зразок Софії у Стамбулі, меморіальний храм. Щодня тут підносять молитви на місці спалення іновірцями мощей святителя. Своїм життям і духовними подвигами Сава Сербський красномовно довів, що достойний бути приєднаним до сонму святих. Творити у житті добро для людей треба в ім'я їхнього спасіння. Таким було життєве кредо святителя Сави.
На цьому ставимо три крапки та прощаємося до наступних вихідних. Не забувайте робити репости та залишати коментарі, поділившись таким чином власними емоціями або поставивши важливе запитання. Також хочу попросити про щиру молитву за захисників нашої Святої Церкви, за українських воїнів, за усіх, кого ця війна опалила та скалічила і фізично, і духовно. Помолімося за тих, хто втратив найдорожче – рідних та близьких. А у важкі моменти ракетних обстрілів та завивання сирен, коли страх смерті торкатиметься нашого серця, частіше згадуємо слова преподобного Антонія Великого. Щоденно вмирай для гріха, щоби жити вічно. Бо той, хто боїться прогнівити Бога, житиме повік. Христос посеред нас і є, і буде.